Вітаю вас! Санкції проти економіки Російської Федерації ведуть до того, що... А що дійсно відбувається, я зняв відео, де дійсно на цифрах і фактах, без хайпа і тролінга, показав, в якому стані на сьогоднішній момент зарплата в Росії, ціни, промисловість ваша любима, доходи населення, ВВП, ви без ВВП жити ж не можете. І це все я показав. Так що, якщо є бажання, ставайте спонсором мого каналу, подивитесь. З цифрами і фактами. І будете відповідно знати, що ж відбувається в економіці Російської Федерації під впливом санкцій. Ну а поки ви думаєте, ставати, не ставати, я так думаю, недовго буде. Пару слів для всіх. Дивіться, санкції – це модно такий інструмент. Хочу нагадати вам, що під час Майдана, пам'ятаєте, декілька разів намагались Майдан розігнати. Ні, ви не думайте, що це там... Ні, все дуже просто. Да, Янукович декілька разів давав команду розігнати. А тут прибігає і говорить, я не... Вітьок, санкції ведуть на твої рахунки. Як? На мої? А, стоп! І дійсно, дійсно, дійсно. Ну, якщо ви уважно пам'ятаєте, були події. Ну, кажеться, ну, тут команду все, все, все передумали. Він дійсно, він дуже страшенно боявся, що ведуть санкції на його рахунки. Потім все рівно ввели, арештували. Ой, він матюкався, ой, матюкався. А знаєте, хто йому це все посів? Здогадались? Ні? <laughs> Ні, розумієте, яка ситуація? Дійсно, ну, коли був Майдан, ці всі події, дійсно Януковича і всіх його там друзів лякали. Тільки що? Введемо санкції. І ваші рахунки, <laughs> ну да, рахунки за кордоном, да, будуть заблоковані. І дійсно це один з факторів, який, ну, якби так трішечки залякував Януковича, що ні, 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 не буду Майдан розганяти, може вони будуть по-мирному і так далі. Санкції, санкції. Звертаю вашу увагу, перед війною дуже було багато розмов, і, можливо, пам'ятаєте, там Путін дзвонив і Шольц, і Макрон, навіть Макрон потім, коли інтерв'ю давав, розповідав, що він коли дзвонив, він якби пояснював, ну, говорив Путіну, що якщо, ну, буде ескалація, ми введемо дуже жорсткі санкції. І говорить, а Путін на це не звертав увагу. Ну, він йому про санкції, а він їм розповідає про Крим, що треба Крим, це російське, що ви визнаєте, що російське. Він йому про санкції, говорить, ні, Крим, Крим. І дуже не зрозумів. Да. Розумієте, яка ситуація? Санкції... Даже ні, подождіть, я ще до санкцій доберуся.
1916 рік. Я вже не пам'ятаю, який був канал. Можливо, це був 24-й. Можливо, це був Плюси. Не пам'ятаю. От, знаєте, вже канал не пам'ятаю. Ну, от, передача була така, чисто стандартна, там, ведучі і те саме. І ще там був гость, вже не пам'ятаю. Ну і підняли питання, я говорю, 2016 рік, санкції. Ой, проти Росії ввели санкції, там, так, і оцей мій візаві, не пам'ятаю хто, ну хтось з таких. Почав, от, санкції, там. Я говорю, і як це вплинуло на економіку Російської Федерації? Да. Як? Ви що? Говорить, як? Цифру назвати, цифру, цифру, цифру! <laughs> Ну, любив я розважатись, і мені дуже було приємно. І зараз, якщо є можливість, коли от політологи, а цифру назови, вони всі, да, з цифрами в них проблема. Трендіть, но не можуть годинами, а цифру назвати не одну не можуть. А я знаю, дивіться, коли ввели санкції в 2014 році, золотовалютні резерви Російської Федерації втратили 160 мільярдів доларів. Ні, це реальна цифра, абсолютно. У 2015-му втрата була приблизно вже 30 мільярдів, ну, 160-30. А в 2016-му вже золотовалютні резерви почали накопичуватися, тобто відбиватися. І дійсно, десь в 2018 році Росія фактично вернула те, що втратила. Ну, звичайно, коли я це говорив, всі такі глаза, як, хто, де, куди. Санкції, коли зразу впроваджують, вони носять такий дуже мощний удар. А потім уже він трошки не так. Це завжди таке відбувається. Криза, от криза шарахає всі, жах! А потім підлаштовується. Війна в Україні. Ну, 2022 рік дійсно падіння ВВП. Колосальне. В цьому році буде зростати. Мало того, зарплати зросли скажено. Хлопці, скажено. Ваш аж пре. Дивіться, на сьогоднішній момент почали купувати таке, що якщо б рік тому сказали, ну щоб ви зрозуміли, є речі, які, ну, скажімо, ну, якби дорогі безтолкові іграшки. Давайте так скажемо. І дійсно, коли війна почалась, частина людей говорить, ні, це вже хана, ніхто купувати не буде. Купують. Що таке дорогі іграшки? Дивіться, мене знайомий, який торгує, знаєте, є аксесуари оці для солідних, так сказати, мужчин і так далі. Ну, мається на увазі дорогі годинники, дорогі оці авторучки, дорогі оці всі. Ну, дурня. Повне, ні, воно дорогуще страшенно, да, брендове і так далі. І дійсно, от рік тому він там все, банкрот. <laughs> Працює. Ні, я не жартую, от він зараз продає дорогі годинники. Такий попит, як до війни. Дорогі оці авторучки, ну, позолочені.
А ви знаєте, яка одна з самих дорогих ну ви знаєте, що якщо зараз не модно писати, але знаєте, так красиво. Знаєте, яка одна саме? Це не позолочена, там перо позолочене. Вона робиться із бивня слона, ну там така ручка. Дорожче страшенно. Але люди купують! Говорить, хвилинку, війна. Та плевать, бабло ж поперло, аж гудить. <laughs> Так що да, така ситуація. От воно і так відбувається. Шок пройшов, вже пошло, і така ситуація. Ну і в Росії, я говорю, я зробив відео, показав абсолютно реальні цифри, факти і про зарплату. І пояснив, чому так чи не так. І чому упала, чому піднялась. Тому що, розумієте, така ситуація дуже часто, ну, звичайно, що люба держстати в Україні, в Росії там підмальовують. Але навіть коли підмальовують, можна так пальчиком хапа! А видно трошки. <laughs> Ні, ні, там просто якщо дивитись по всім показникам, можна завжди побачити те, де вони підмалювали. Це так працює. Тому да, дійсно реальна ситуація. І дійсно вона показує, ну так, коли ж, що ж? От так от відбувається. Ні, зрозумійте правильно, в будь-якому випадку війна – це шкода. В будь-якому випадку це розвали, знищення, гибель людей, це однозначно. Війна – це завжди жах. Чому я завжди говорив і ще раз повторюю. Мир завжди краще, але на мене всі кричать, тапочки кидають. Ні, війна – це добре, патріотизм, гідність. Ой-ой-ой. Мова, за мову підемо воювати. Давайте, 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 давайте. За гроші воюють. Запам'ятайте раз назавжди. Після цієї війни і в Україні, і в Росії появиться ціла плеяда нових олігархів, які заробили на війні. І плівати не хотіли на те, що під час війни ваш будинок знищили. Можу тільки поспівчувати, що ваші рідні могли загинути, діти. Їх це не цікаво. Вони заробили і заробляють. Тому що, да, санкції вони наносять удар по економіці Російської Федерації. І там дійсно на сьогоднішній момент ряд російських олігархів втратили дуже багато. Це ж одна з причин війни. Вони втратили, вони говорять, гади, верніть! А наші пацани, а пошли ви куди? А ви у нас отжали. Ой-ой-ой. Ні, ну війна – це війна ж олігархів. Наші пацани віджали у них, їхні у нас і, як завжди, сипились по повні. Аж, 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 аж. Ну вони ж не воюють, <laughs> відповідно. Але заробляють зараз. Хоча дійсно на сьогоднішній момент ряд російських олігархів дуже багато втратили. Дуже. Тому що, ну, ці санкції, арешт активів, там же що відбулося? Мало того, що арештували активи, у них проблеми з їхнім бізнесом. А бізнес, розумієте, Це така складна штука, вона і так проблеми має. А якщо ви додаєте додаткові, то виникають проблеми на проблемі. Да, на сьогоднішній момент вони намагаються, да, от чому час від часу у вас така, ну, проходить інформація, що російські олігархи намагаються українськими домовитись про мирні перемовини. Да, це факт. Абсолютно. Намагаються. Не виходить. Просто дуже багато конфліктів. Наші хлопці говорять, віддайте те, що ви у нас віджали. Ці говорять, не віддамо, віддайте те, що ви у нас віджали. Ніяк. Конфлікт. А там дійсно, ну, майно таке. За це варто подратися. І от так от відбувається. Тратили, тратили, тратили. Ну, санкції, звичайно, російським олігархам не дуже подобаються. І от, якщо і починаються якісь розмови, то одна з умов, давайте так, от ми, якщо ми отак зробимо, ви відміняєте санкції. А ті, що санкції були, говорять, ні. Ми санкції відмінимо тільки після того, коли от ви повністю капітулюєте. Я говорю, ну повністю ми не хочемо, ну тоді санкції не відмінимо. Отак от воно працює. І так воно дійсно співпрацює. А що далі? Воюємо! І в будь-якому випадку переможемо. Ну а для тих, кого дійсно цікавить, що ж там з економікою Російської Федерації, дивіться відео для спонсорів, ну і будете знати не тільки це, багато всього корисного. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.